Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. шосте листопада, крокую на Дарницький ринок. Друзі, вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Виріб з глини, гуцульчик.
Прикольно такое.
Ціна двісті гривень.
Даже как если подделка, то тоже прикольно.
Козенятко.
Дякую.
Та ж сама ціна. Ручна робота. Статуетка Полонне, завод художньої кераміки. чотириста гривень. Левеня. Васильківська майолика. Автори Протор'єви. Васильківська майолика. Ціна вісімсот гривень. Кармен.
Може, ви мені відкриєте?
Київ. шістсот гривень.
Я заберу, бо мені треба на это. Он мужик є, я в його купив. Я вам покажу зараз того мужика. І він подивиться, я можу.
Доброго дня. Смачного. Скільки така чашечка коштує? тридцять городниця, будь ласка, друзі. Казкові персонажі. В наявності дві чашечки. Підкажіть, будь ласка, молочник. п'ятдесят баранівка. Так. А такий? Та ж сама ціна городниця. А підкажіть, будь ласка, ціну цукорниці. п'ятдесят. Угу. Так. А скільки така маленька таця коштує? сто п'ятдесят, ручний розпис. Дуже гарно.
Я говорю, що це
Оселедниці, бузочок, клеймо Коростень, сімдесяті роки, в наявності дві, ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Салатник, глибокий, Коростень, двісті гривень. Статуетка, конькобіжка, полонне, завод художньої кераміки, шістсот гривень. Також салатник, має ручний розпис, Коростень, двісті п'ятдесят гривень.
Стає, так що не треба звертати увагу.
Таця, рельєфні бортики, клеймо Коростень, ціна двісті п'ятдесят гривень. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Орієнтовно погода плюс шість градусів. Дарницький ринок. Бажаю всім приємного перегляду. Підставні тарілки в новому стані. Від столового сервізу називається Дареліта. Баранівський фарфоровий завод, перший сорт. Чотири підставних, одна для перших страв. Ціна за одиницю сто тридцять гривень. Маслянка в новому стані. Кремгес Світловодськ, діаметр шістнадцять цілих п'ять десятих самої тарілки. Діаметр місця для масла одинадцять сантиметрів, двісті сорок гривень. Підставна тарілка, в наявності дві. Клеймо Німеччина та три для перших страв. Ціна за одиницю сто вісімдесят гривень.
Это можно посмотреть, подойдешь ко мне в следующий раз, я тебе скидку за это сделаю. Понял меня, друг? Вот это мое все. Что понравится, говори. Все продаем. Стой, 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 стой.
Чайник Баранівка.
Что еще есть?
Скільки коштує? сорок гривень. сорок гривень. Кухлик.
Будем собираться. А, понял, понял, сейчас, сейчас. Вот бляха.
Чашка. Зображення виноград, Городницький фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень. Набор для лікеру.
Можете зайти сюди, стати ближче.
А то мені зручно. Городниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Кавничок. Ціна двісті гривень. Чехословакія. Будь ласка, таке родинне дерево. Також двісті гривень. Шкіряний портфель триста гривень. Магнітофон Panasonic. Також триста. Кастрюля двісті гривень. Міксер двісті. Будь ласка, триста.
Ні, це вже
А ну підскажіть, будь ласка, така прикраса скільки коштує?
Така сто.
сто. А біля неї?
Так само.
Янтар, так?
Ну, щось типа того.
Угу.
Може бути китайська поділка, але
Так. А котик скільки коштує?
такий п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Так, намисто, скажіть, будь ласка.
Таке сто.
сто гривень. Так. А це що за намисто?
Це поняття не маю.
Ага, яка його ціна?
Аналогічно.
Те ж саме, так, зрозуміло. Пластмас, пластик. Намисто з янтара. Так, скільки коштує? двісті гривень.
Натуральний. Як і оце, це теж натуральний камінь.
Натуральний камінь, як камінь називається?
Точно не знаю, але знаю, що це камінь натуральний.
Ага. Яка ціна?
По вигляду, по вигляду і по вазі воно видно, що це натуральний.
двісті? Угу. Ну так, тяжкуватий, звичайно.
Слухаю.
Ну, можливо, позвонить, я спрошу, а
Воно до нього можете звертатися.
Як тебе не любити, Києве мій.
Беріть, почитайте там.
Ага, скільки коштує?
Десять.
десять гривень. А який рік? Ага, дві тисячі шостий.
Цікаво читати. А я не знаю, який то рік.
Дві тисячі шостий там написано.
дві тисячі шостий, так. А скільки ваша оселедниця коштує?
Не любити.
Кришталь. Скільки коштує?
Е, та?
Так.
Гривень шістдесят.
шістдесят. Так. А така дерев'яна тарілочка?
Хочу п'ятдесят.
п'ятдесят, ручна робота. Дуже гарно. Так. А пластилин скільки?
Пластилин двадцять п'ять.
двадцять п'ять. М'ясорубка. триста гривень. Пістолет дитячий сто гривень. Будь ласка, рибки по сто гривень. Мобільний телефон Nokia колись мав такий, користувався, триста гривень. Статуетка Полонне триста гривень коштує. Будь ласка, ваза, кольорове скло. Ціна чотириста гривень.
И никто змею не покупает. Вот змеи. Я вчера в Велмаркете была, так они там уже все новогоднее.
Виделочки по двадцять гривень. Об'ємна хата. Досить круті горщики. Ну і сам горщик орієнтовно на півтори літри. Або об'єм тисяча п'ятсот мілілітрів. Надпис має ковбаса домашня в смальці. Ну і на кришечці бренд Алан.
Донце без клейма, але виробник Будянський фаянсовий завод. Сама фірма Алан, вона спеціалізується на виготовленні домашньої ковбаси. Знаходиться Дніпропетровська область, ес ем те Ювілейне. От саме домашню ковбасу заливали смальцем, і таким чином фірма продавала в такій брендовій упаковці, можна так сказати, продавала свою, свої вироби, ковбаску. Досить цікаві. Вважаю, що дані глечики
Не, не надо все. Давай коробку. Мужчина, доброго дня. Такие четыреста пятьдесят один. Один.
гарні. Книжки. Будь ласка. Пропозиції: молотки, ключі, чашки. Будь ласка, дружківка. двадцять гривень. Городниця. Також двадцять. Друзі, Баранівка. Досить популярна форма. Клеймо тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ціна та ж сама. Полонне. Так. Будь ласка, Баранівська. двадцять гривень. Овальні блюда, оселедниці. Кам'яний брід. Ціна п'ятдесят гривень. Сковорідка. Діаметр орієнтовно тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів. Чугун, ціна сто гривень. Оселедниця. Будянський фаянсовий завод. Скільки коштує? сто гривень. Рідкісна.
Будь ласка, чоловік з дружиною. Дуже гарний виріб. А скільки таке барильце коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. З рідною кришечкою. Так, а півнички підкажіть, будь ласка. двісті п'ятдесят також. Тарілочка для других страв. Коростень. Скільки коштують? двадцять п'ять за одиницю. А чайник полонський?
Чайник, нерідна кришка.
Угу. Яка ціна? вісімдесят.
Цукерниця сто.
Так, цукорниця. Кришечка рідна, сто гривень. А мишка така?
сто.
сто. Кераміка.
Слоник також.
Слоненятко сто, так?
Аромалампа.
Аромалампа скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Будь ласка, песик. Ціна сто гривень. Так. А дракон скільки?
Також.
сто гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Вже продавці складають свої речі, збираються, всі закінчують робочий день. Будь ласка, додивіться відео до кінця, в кінці продемонструю свої знахідки. Перша знахідка – глечик, ручний розпис кобальтом, Полонський фарфоровий завод. Друга – чайник, також рідкісний, без клейма, але завод-виробник Полонне, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Друга знахідка – пані Щурик. Прошу, щось смачненьке приготувала. Подивіться, будь ласка, ручний розпис. Дуже гарний, також клеймо Полонне. Ще, друзі, сьогодні мені подарували досить добра моя знайома, також колекціонер, захоплюється фарфором, дві такі чашечки.
для моїх діток. Прошу, казочка «Колобок», українська народна казка. Тому велика подяка, дуже-дуже тішуся, дітки будуть раді. Ну і на Дарниці мені подарували, знаючи про те, що я збираю будянські вироби, таку тарілочку з їжачком, ручний розпис. Буде. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!